Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри! Великою радістю для кожного з нас є можливість приймати участь у Пресвятій Євхаристії в простоті та відкритості свого серця. У сьогоднішньому Євангелії ми бачимо жінку-вдову, яка в часі розмови з Ісусом Христом проходить тяжкий шлях очищення, упокорення і переосмислення свого життя та зростає у простоті і щирості. Через любов свого материнського серця вона стає для нас прикладом глибокої молитви, щирого прохання та покірного лагідного серця. Події, яких ми є свідками, відбуваються далеко від звичних місць, де Ісус Христос зазвичай проповідував. Він виходить в околиці Тиру та Сидону, місця, де жили люди, з якими юдеї мали постійне протистояння та ворожнечу, і де один до одного ставилися з погордою та зверхністю. І, власне, там зустрічає жінку-ханаанянку, яка починає голосно кричати та відчайдушно благати Ісуса, щоб зцілив її хвору дочку. Саме вже початок розмови свідчить про те, що присутність Ісуса змінює звичні способи ставлення одне до одного та руйнує мури ненависті та погорди. «Змилуйся наде мною, Господи, сину Давида. Біс мучить мою дочку страшно». Ця жінка, хоч не є юдейкою, з перших слів визнає в Ісусі Месію. В її серці горить велика довіра та сподівання на допомогу. На перший погляд, видається, що Ісус ігнорує цю бідну вдову і жодним словом не озивається до неї. Вже учні не витримують її наполегливості та хочуть, щоб ця розмова швидше закінчилася, тому втручаються і просять за неї. «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Проте відмова Ісуса не є відсутністю любові чи погордою. Ісус шукає правдивого добра для людини. Він вчить глибини покори та спрямовує наші сили до того, щоб ніколи не розчаровуватися. Навіть якщо це коштує неймовірних зусиль, якщо потрібно перейти через терпіння, зустріч з Ісусом Христом, у щирості та простоті свого серця зцілить всі рани та відновить все те, що людина втратила. Слова та постави Ісуса не є вироком, а спонукою, прихованою за охотою з більшою силою і наполегливістю у простоті та щирості звертатися до Спасителя: «Господи, поможи мені». Подібними словами ми молимося в часі літургії, коли на кожен виголос священника відповідаємо «Господи, помилуй». Така ж сила довіри і уповання повинна бути присутньою в цих словах, як була у словах цієї жінки. Ісус хоче очистити серце людини, хоче розкрити його глибину в простоті та силі любові. У розмові Ісуса і вдови Відбувається формування єднання людини і Бога на особливому рівні щирості, простоти та покори. І як наслідок ця жінка, проходячи через прилюдне приниження, доходить до глибокого надприродного єднання з Богом в силі своєї віри та любові. Вона зростає в щирій простоті та внутрішній єдності свого власного життя. В теперішньому світі нам дуже часто бракує цієї простоти. Простота вдови контрастує з розбитими на шматки серцями тих, чиє життя наповнене хаотичними прагненнями, хто губиться у різноманітті життєвих клопотів, без прагнення зустрітися з тим, хто об'єднує всі сили і дії та схильності людського серця, з Ісусом Христом. Думки їх сердець далекі від простоти. Душа є складною в своїй сутності і є внутрішньо розділена різними прагненнями та пориваннями. Людина губиться у своїх прагненнях через брак сили, яка б об'єднала всю розбитість життя. Тому так важко в сучасному світі бути простим. Людина обтяжена багатьма справами, поневолена комплексами, пристрастями, дуже часто губиться в простих обставинах життя. Вона відхиляється від прямого шляху, який веде до єднання з істиною та правдою, до якого нас спонукають навіть інколи зовнішні фактори життя. Часто людське серце перебуває під владою своїх власних обмежень, заборон, страху того, що про них подумають інші люди. Найпростіші речі перетворюються на великі проблеми та стають страшними перешкодами в житті, а найбанальніші завдання стають складними заплутаними обставинами. Сучасна людина все частіше відкидає страждання, жертвенність, покору, які, власне, дають їй нагоду осягнути простоту і щиру істину в єднанні з Богом. Причиною браку, а інколи й відсутності простоти, також може бути те, що людина в духовному житті плутає складність із глибиною буття. Звісно, світ, в якому ми живемо та духовно розвиваємося, є надзвичайно складний і непослідовний. Для когось складні ситуації створюють інтригу в житті, а вирішення цих обставин додає відчуття внутрішнього значення для самого себе, яке дуже часто є марним та оманливим. За такою духовністю дуже часто стоїть нездатність проникати в правдиву суть і реальність духовного буття. Складна людина не здатна зустріти сенс буття і увійти з ним у життєвий контакт. Така людина крутиться довкола речей ззовні і не вміє проникнути в їх суть. Найглибше коріння всякої складності – це гординя. Горда людина використовує множинність інтересів і проблем як зброю на службі своїм похотям. Гордість створює для людської уяви видимість важливості багатьох речей, оскільки сама людина втрачає центр єдності – Бога, і не хоче його знайти.
Людина робить з вирішених складних проблем підставу для гордощів, приписує цінність усьому, що насправді не є важливим для неї, бо вона не може надати належну вагу єдиній речі, яка дійсно важлива, яка справді має сенс в її житті. Проте ця мати чітко знає, чого вона хоче і заради чого живе. І це не тільки оздоровлення дитини, але і спасіння її. Її материнське серце, наповнене любов'ю, прагне добра для своєї дитини, і зустріч з Христом поглиблює і додає змісту її особистому житті. Вона своїм серцем зорієнтована на Бога і не є спостерігачем зовнішніх дій Ісуса Христа, а є безпосереднім учасником дії Божої любові у світі. Ця зустріч для неї стає відправною точкою розуміння всього її життя, дає ключ до розуміння глибшого сенсу існування буття. Вона визнає своїм серцем та проголошує своїми устами Ісуса Христа Давидовим Сином. І це означає, що вона бачить в ньому Месію, Спасителя її власного життя. В діалозі з Ісусом Христом ця жінка зростає у простоті та щирості своїх прагнень. Бажання її серця обумовлені силою любові. Бачимо, що справжня простота серця виникає тоді, коли ми зводимо наше життя, так би мовити, до одного знаменника. Це означає бачити світ, речі та людей у світлі, яке походить від нього. Цим знаменником для бідної вдови стає Христос. І це саме має статися в житті кожного християнина. Проста людина має мати завжди одну і ту ж саму поставу, яка звернена до Бога. В її серці більше немає жодних інших прагнень чи стосунків, які б визначали її життя залежно від настрою. Проста людина завжди залишається однаково глибокою в різних ситуаціях життя. Думаю, що не один з нас, коли почув би з уст Ісуса такі слова, які почула ця жінка, відвернувся б і пішов геть, а ця вдова залишається непохитною у своєму прагненні. Вона є такою самою сповненою бажання допомогти своїй дочці і впевнена в тому, що Христос її вислухає. Незважаючи ні на що, вона є цілковито відкритою перед Христом у своїх прагненнях. І Христос бачить глибину її серця, бачить її віру. Жінко, велика твоя віра. Які прагнення, які бажання закорінені в нашому серці? Що наповнює його? Чи хаотичність прагнень, мрій під впливом пристрастей роздирають його на шматки? Чи ми хочемо пережити таку ж саму зустріч з Христом, як пережила ця жінка? Тільки в розмові з Христом можна зцілити своє серце, зробити його простим і щирим та відкритим до любові.
Молимося і просимо Господа Бога, щоб Він утверджував нас у простоті наших сердець, і Христос був єдиним центром нашого земного життя, який відкриває двері до спасенної вічності. Слава Ісусу Христу!